Добрий день. У попередній передачі я розповідав про успішний характер ударів українських Б П Л А по об'єктах нафтопромислового комплексу на території Російської Федерації. Наразі у мережі опубліковані супутникові знімки, що показують наслідки удару українських Б П Л А по нафтобазі Роснефті в селі Раздорово Смоленської області. Разом із цією базою тоді був атакований Ен Пе Зе Роснефті, який знаходиться в іншому населеному пункті регіону, а саме Ярцево. Опубліковані дані об'єктивного контролю дозволяють зрозуміти реальні масштаби руйнувань на території Ен Пе Зе і спростовують інформацію російської сторони про те, що російські П П О успішно відпрацювали і максимум шкоди, які завдали начебто уламки українських Б П Л А, це незначний характер пожежі. Приємно дивитися на ці супутникові знімки. За інформацією з відкритих джерел, на цих базах зберігалося, увага, двадцять шість тисяч кубометрів російських паливно-мастильних матеріалів. І після вибуху було зафіксовано масштабну пожежу і, відповідно, евакуацію персоналу. Вже можемо говорити про підтверджений характер ударів українських Б П Л А. Але це не останній підтверджений епізод. В російських пабліках наразі опубліковані дані щодо наслідків удару українських Б П Л А по складу авіабомб з О М П К на території аеродрому Кущевська в Краснодарському краї. Зауважу, російські пабліки. Причому російські пабліки повідомляють наступне. Далі мовою оригіналу. Как и всегда, хранились боеприпасы фактически под открытым небом, так как постройка защитных ангаров на третий год событий, очевидно, требует невыполнимого мыслительного процесса и неподъемных трудозатрат. Такий собі чорний юмор у виконанні російських пабліків. Але він свідчить про те, що українські Б П Л А знищили ключовий для російських окупантів об'єкт військової інфраструктури, а саме база зберігання авіабомб з У П М К. А тепер події сьогоднішньої ночі. Міністерство оборони країни-окупанта заявило про те, що в ніч на неділю засобами П П О було знищено і перехоплено сімнадцять українських безпілотних літальних апаратів. Дев'ять з них на території Брянської області, три над Курською областю, два над Білгородською областю і три на території Калузької області. Як бачимо, знов-таки комплексний характер удару по тилових об'єктах критичної інфраструктури на території країни-окупанта. А тепер давайте подивимося, що ж було під прицілом українських Б П Л А. Знов нафтобаза.
Себто українська сторона наполегливо знищує як нафтопереробні заводи країни-окупанта, так і відповідно місця зберігання нафтопродуктів. За словами губернатора Калузької області Владислава Шапша, вночі о третій сорок в районі нафтобази міста Людиново сталося падіння трьох Б П Л А. Падіння. Причому губернатор не повідомляє подробиць, натомість місцеві пабліки повідомляють про вибухи і пожежу на території нафтобази. Крім того, двадцять восьмого квітня місцеві пабліки опублікували інформацію про потужний вибух у Джанкої та Джанкойському районі окупованого Криму. І знов процитуємо російські пабліки. Ночью противник атаковал подразделение П В О на мысе Тарханкут ракетами «Атакамс», предварительно с кассетной боевой частью. Ранее удар этим видом вооружения по Крыму пришелся в район аэродрома в городе Джанкой на севере полуострова. Целью были также установки П В О. Враг пытается выбить целые районы П В О. Прогнозируется усиление ударов на фоне попыток Киева устроить информационно-боевые акции ко Дню Победы и инаугурации Верховного. Тобто окупанти вже прекрасно розуміють тактику Збройних сил України, а саме нанесення ударів по е, системах протиракетної оборони і протиповітряної оборони. Крім того, під ударами української сторони Р Л С противника. Е, використовується досвід, який був Використовується успішний досвід проведення операцій, який був започаткований на момент деокупації Херсонської області. Я нагадаю, тоді Збройні сили України нанесли удар по системам протиракетної, протиповітряної оборони і після цього взяли під вогневий контроль основні локації противника – Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС, чому унеможливили передислокацію особового складу, підвезення Б К, передислокацію важкої бронетехніки. Чим це все завершилося, ми з вами пам'ятаємо. Деокупація Херсону, єдиного обласного центру, який був захоплений окупантами. Причому окупанти настільки панічно біжали з української території, що прихопили з собою навіть прах Потьомкіна. А оце показово. А тепер в Криму фактично реалізується цей успішний сценарій. До речі, якщо говорити класифікацію армій НАТО, то це перший етап каскадного характеру планування операцій з деокупації тимчасово захоплених територій Автономної Республіки Крим. А тепер про удари по енергетичних об'єктах на території Брянської області. Місцеві пабліки повідомляють про те, що вночі в російському Брянську чули вибухи на місцевій електропідстанції. І наразі повідомляють про певні проблеми з енергоживленням. З набережних Човнів прийшло повідомлення про те, що горить підприємство КАМАЗ, а саме автоскладальний цех. За інформацією джерел, наближених до українського розвідтовариства, мовиться про успішний характер проведеної спецоперації на території країни-окупанта. Крім того, нагадаю, у ніч на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року на аеродромі Остаф'єво Міністерства оборони Російської Федерації у місті Москва було знищено багатоцільовий ворожий вертоліт Ка тридцять два. Остаф'єво – це аеродром на півдні столиці країни-окупанта, який наразі є в користуванні Міністерства оборони цієї країни. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, відомство експлуатує його спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури російського «Газпрому». Знищена одиниця авіаційної техніки використовувалась державою-агресором в інтересах Московського авіаційного центру, зокрема для підтримки операцій російської окупаційної армії, додають представники української розвідки. Таким чином, бачимо, що крім ударів безпілотних літальних апаратів по об'єктах критичної інфраструктури, військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму, українська сторона проводить успішний характер операцій з метою дестабілізації ситуації всередині Російської Федерації. Ну і наостанок, як завжди, приємні новини, вишенька на тортик. Російські пабліки повідомляють, що із первого взвода мобилизованных из Башкортостана осталось в живых три человека. Помолитесь за здоровье живых и за упокой души погибших. Ну, як моляться російські окупанти, демонструють наступне відео. Примітно, що представник офіційної влади поздоровляє мати загиблого із загибелю сина. Цинізм ситуації просто зашкалює. Це все, що треба розуміти про ідеологію окупантів.
Замість білої лади поздоровлення із загибелі сина. Далі буде. А ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи прав. Дякуємо наперед. Разом до перемоги.